Зараз ми з вами малюємо качечку. Качечку ми з вами намалюємо. Я сказала, будь-якого кольору вона може бути. Ну, намалюємо таку, щоб було її видно на нашому малюночку. Вона пливе, тому ми не бачимо її лапок. Ось качечка одна. І зараз зразу я намалюю качура. Качур іншого кольору, він зелененький. А далі шийка зелененька з голівкою, а далі він може бути будь-якого кольору, різнокольоровий. Вони красиві такі, та качечка одного кольору, щоб могла ховатися з дітками десь, щоб її не бачили. А качур може бути іншого. Ми з вами сказали, що качур випливає з качечкою. Ось я його зроблю зелененьким, а потім додам ще будь-якого кольору, щоб він був гарніший, красивіший, гарніший. Ось качур наш. Поки вони будуть у нас висихати, для того, щоб ми продовжили, ми будемо малювати з вами далі. Можна намалювати зараз ще маленьких каченят. Вони жовтенькі, якщо вони маленькі, вони жовтенькі. Ось от такі маленькі-маленькі. І зразу я йому намалюю отакий носик. І качки можна намалювати носик жовтенький. От так. І качуру. Ні, хай він підсохне. Ми поки що промалюємо наших каченят маленьких. Так, теж ми не бачимо їх лапочок, бо вони пливуть у водиці. А це каченя у нас зараз отак буде ниряти до водички. Мабуть, щось знайшло вже там. А їдять вони рязку. Що таке рязка? Це травичка, яка росте у водички. Можна намалювати будь-скільки цих каченят, вони теж будуть у нас висихати, а ми будемо малювати далі. Що у нас ще є в цьому віршику? Це калина, яка росте над водою. І калина, вона вже зелена, і ми її промалюємо зеленою фарбою. Кожний листочок малювати ми не будемо. Візьмемо, можна і акварель, можна взяти гуаш. Гуаш швидше висихає, вона густіша, але ми і так зможемо. І так. Промалюємо кущик, не будемо з вами малювати кожен листочок, листочки у калини гарненькі, але вдалині калина стоїть. От так. І ми не бачимо, ми тільки промалюємо сам кущик. Калина, так як вона є кущиком, ось ми її промалюємо ось так. Просто цяточками. Калина стоїть біля водички, щоб подивитися у воду на свою гарненьку вроду. Так, промалювали калину. Отак. І висихають наші листочки. А ми можемо зробити поки що стовбура у неї немає, у неї є гілки. Дуже багато взяли води, густіше, але можна і тут взяти гуаш. От так. Це кущик. Може, десь там ще гілочки будуть видні. Але все, закінчили. Що таке явір? Це дерево. А раз дерево, це вже буде стовбур. Він росте біля водички. Дерево наше, і ми теж його, так як це тепла пора року і все зелененьке, ми його замалюємо зеленою фарбою, це будуть наші листочки. Багато листочків, і теж ми її замалюємо з вами от такими цятками замість кожного листочка окремого. Ми з вами покажемо, яке воно зелененьке, яке воно гарненьке, це дерево. Багато листочків. Не треба малювати листочки вздовж наших гілочок. Малюємо оці цяточки, ставимо по всьому дереву. Отак. Навіть там, де ми ще не малювали з вами гілочки. І намалюємо зразу зеленим ота далечінь, яка. Там не бачимо ми кожне дерево окремо, тому ми промалюємо, як вони зливаються, всі дерева зливаються. На Україні багато зелених гаїв.
От дерева не одного розміру, тому ми так з вами промалюємо не рівненькі полосочки, вони будуть якось ось так. Вони вдалечині і йдуть якось не зовсім рівненько. Так ми з вами і малюємо. Он ті дерева десь, десь, десь там можна додати темно-зеленого для чого, тому що вони вдалині і вони можуть бути ось так здаватися отакими темними. Додамо темно-зеленого кольору. Ось воно там десь на горизонті. У нас багато-багато дерев. На Україні дуже багато. І так, зелене ми з вами закінчили. А що тепер ми промалюємо? Промалюємо наші ягідки. Ягідки, які є на калині. Вони вже є. І теж поставимо отакі цяточки. Наберемо густо фарби і отакими кучками-кучками, як росте калина, ми з вами бачили вже, восени малювали. Можна цяточки поставити одна біля іншої. Тому що це ягідки червоні. Ось ми з вами поставили червоні ягідки на нашій калині. Вона дивиться сюди у водичку. Можна ще намалювати вербичку. Верба росте вздовж, теж росте вздовж річки, біля водички. От тут можна намалювати ще вербу. Я намалюю тільки знизу стовбур, а далі вона вже вся-вся-вся зелена. От та верба. Дерево верби. Воно ось так намалюємо. Біля водички стоїть верба, росте верба.
Так, і замалюємо теж стовбур, щоб не бачили. Вона сховалася, от там верба росте. І так, що нам залишилось з вами? Намалювати очі нашим каченятам і качуру. Для того ми з вами наберемо або дамо добре висохнути і намалюємо цяточки. От так очки. Кожній, кожній, кожній нашій уточки. І качуру. А качуру ми ще не малювали клюв і не малювали біленькі, біленькі, гарненькі. От тут у качура є така. О, прикраса. І можемо додати ще крильця. І качуру можна додати крильця. Отак. Усім ми додамо крильця, а качуру можна додати і отак розкрасити його трошечки. Він отак. Додамо і розкрасимо його трошки. Качури люблять красуватися. Отак. І забули ще йому намалювати носика. Клювика, носика. Ось так. Вся сім'я у зборі. Можна додати сюди хмаринок біленьких або темних хмарин. Це вже як ви забажаєте, або темні, або біленькі хмаринки у нас плавають там у небі. Можна додати пташок ще, можна додати хатиночки вздовж. Це вже залежить від вас. І так, ну, поки що моя робота готова. Можете додати квіточки. Ось бачите, я тут намалювала квіточки, хати. Хати раніше в селі були біленькими. Біленькі під солом'яною стріхою. Стріха жовтенька, бачите, яка оце малюнок. І ми теж, якщо намалюємо, то намалюємо біленькі хати під жовтою стріхою солом'яною.
Це вже ви малюєте, як вам подобається. Ще раз я вам прочитаю віршик, щоб ви добре запам'ятали, що можна намалювати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода з-під гаю, та попід горою хлюпочуться качаточки поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. От тут можна додати рязку. Рязка – це травичка, яка росте у водичці. Тут багато. Отак. Травичка, яка росте у воді. І дуже, і дуже-дуже отак вздовж берега вона у нас є. Можна її додати сюди трошечки. Вона плаває, і качечки дуже люблять цю травичку. Отак можна додати, щоб бачили, що є така травичка, яку качки дуже люблять. Ну, от тепер, мабуть, усе. Все, закінчили ми нашу роботу. Хочу побачити ваше. Бажаю вам натхнення. До побачення.